Пояснименіякдурному, чому спогади пахнуть сильніше, ніж парфуми. Ну давай, Білі Джін, вдар по емоціях. Пахне норм, як і минулого разу, як і позаминулого. А чому ж тоді запах маминого борщу з 2007 року досі тримає мене за душу, як кредит? Оце так, це ніби твоя пам'ять вирішила грати у 4D IMAX. Бо парфуми то просто запах, а спогади то запах, плюс історія, плюс емоція, плюс твоя голова, яка любить драму. Парфуми можуть пахнути жасміном, але спогад пахне жасміном, теплим літом, тим сусідом, що позичив велосипед і не повернув, і тим моментом, коли ти ще не знав, що доросле життя – це податки і недосип. От тому й виходить, що найпотужніший аромат – це не те, що в магазині, це те, що сидить у тебе в голові і відкривається тільки тоді, коли ти випадково понюхав щось схоже. Коротше, спогади – це парфуми, у яких дуже жорсткий маркетинг. Вони не продаються, але працюють краще за будь-який бренд. Підпишись, тут цікаво.